Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би поділитися своєю думкою і поговорити на таку тему, як діти в церкві. Тому що прийшли до мене такі е, слухи, що діти в церкві заважають хористам і заважають іншим е, парафіянам, мирянам е, слухати службу Божу, що через дітей вони не чують, що каже священник. І насамперед хотілося б зауважити, що я думаю, що це не є мирянська така думка, тому що такою думкою ви спонукаєте мене і таких, як я, не приходити до церкви, тому що моя дитина галасна, як ви кажете, але тут також потрібно ще розуміти слово галасна, так, для когось, як для кого дитина може бути нечемно, нечемно поводитися в церкві, а для когось та дитина може поводитися нормально, нормально, нормально. І тому так хочу сказати, я ще така особа, яка більш сформований у церкві. І зараз, проходячи курс в університеті УКУ, і багато чого я там навчаюся, багато чого я там взнаю про церкву, для чого та церква, хто взагалі та церква, хто такий мирянин, і так само і обов'язки мирянина. Так, я себе називаю мирянином, і я хочу брати активну участь у цьому. Я повернуся до теми. Тому я на такий заклик не буду вестися, і я буду ходити до церкви, і я буду приводити своїх дітей для того, щоб вони зростали у вірі Христовій і бачили церкву і були там. Але є такі люди, які не сильно сформовані і які близько беруть до себе, до серця. З такою людиною є, наприклад, моя дружина. І до свого, на своєму власному прикладі я би так сказав, хто хоче почути службу Божу, той обов'язково її почує. Раніше я так само звертав увагу на всякий шорох, на кожну людину, на кожну дитину. Але тепер у мене все по-інакшому. Я хочу чути кожне слово, яке співає хористи, кожне слово, яке каже священник.
І я його чую, попри те, що діти можуть збоку шуміти. Я його чую і свідчу, що переживаю разом із церквою той момент, ту службу Божу. І відчуваю, як йдуть ті мурашки по шкірі, де я, де моя душа і серце радіє цьому. Значить, можна і так. Але є люди, яким це не подобається, і я їх не засуджую, і я на них не ображаюся. Але застерігаю і хотів би просити більше зростати у вірі і розуміти, для чого ви ходите до церкви. Бо, знаєте, можна стояти на службі Божій струнко і також не чути Бога, не відчувати серцем присутність Його, а натомість звертати увагу на кожен шорох, на кожну дитину, на кожну людину, яка порухалася. А можна стояти струнко і це і відчувати Божу присутність, Божу благодать. Е, дуже мене смущає, і наведу такий приклад. От кажуть люди, що от, і вони не чують служби Божої через людей. Але сам зауважував, що коли, наприклад, священник молиться за здоров'я, я інколи повертаю голову назад і дивлюся, дивлюся, що роблять інші. Не за всіх скажу, але, на жаль, в більшості люди сидять, хто в телефоні сидить, а хто просто має нагоду поговорити одне з одним. І для мене це таке розуміння того, що ті люди, які прийшли до церкви, вони не зовсім розуміють, чому вони туди прийшли. Вони, мабуть, гадають, що коли священник молиться за здоров'я, то вони мають можливість присісти на лавку і поговорити з своїми сусідами, які сидять поруч, або в телефоні посидіти. Але я стверджую, що це не є так. Тому що коли священник молиться за здоров'я, це не тільки він повинен молитися, це також кожна людина, кожен мирянин повинен також молитися в той момент, а не говорити, не сидіти в телефоні. Також бачу, як люди під час причастя сідають і говорять, хто в телефоні, хто також між собою говорять. Це також не є припустимо, це також не є позиція мирянина. Адже причастя, Свята Євхаристія, вона надається в самому кінці служби.
Тобто я всю службу прославляю Господа Бога і в кінці служби отримую цей дарунок від Бога, це спасіння, яке Він мені дає. І так трошки, знаєте, подумати, ну якось воно так виходить, якось, якщо я сідаю під час причастя, якщо я говорю з іншими людьми, це якось йде неповага до самого Бога, до самого Ісуса. Бо адже коли йде причастя, це є присутність Бога. І ми повинні в цей момент, я так думаю, моя така думка, що ми в цей момент повинні стояти найбільше зосереджено, а не говорити, ні в телефоні не сидіти. Навіть для мене, навіть сидіти я не можу. Але це вже стосовно до кожного, як кожен себе відчуває. Ясно, що якщо людина не має здоров'я, то ясно, що вона може сидіти. Але якщо людина відчуває в собі силу, то краще, щоб вона стояла і була зосереджена на тому, що от іде причастя, ідем, ідуть люди приймати спасіння. І тому на такий заклик, знаєте, які люди кажуть, діти не дають чути, я думаю, це лицемірство. Людина, яка захоче почути, вона це почує. Але ще раз повторюся, такими словами ви змушуєте інших людей не приходити до церкви. Ви самі от подумайте, якщо ви сказали такі слова, то, дру... то та людина на другий день вона не піде до церкви, на другу службу, на другу неділю. Вона, я знаю таке, бо я таке вже раз переживав це почуття. Мені не хотілося йти до церкви, а особливо, коли е, я, моя дружина почує ці слова, що хористи там, або якась людина сказала, що хористам е, важко співати, бо діти заважають, то моя дружина в той момент знає, почула це, взяла це слова до себе. І такий приклад. Я стою на службі Божій, я хочу бути зосереджений, я відчуваю Бога. І в той момент моя дружина штурхає мене і каже, іди заспокой сина. Бо в її очах син голосно грається. А в моїх очах, в ухах, син не грає, я взагалі навіть його не чую. Бо в мене настільки така концентрація на Бога, що я, я не чую, як мій малий там шумить. Таке можливо. І в той момент, коли вона мене штурхає, Вона службу Божу, е, вона на службі Божій не зосереджена, бо постійно відволікається на малого. До того ж, вона ще й мене збиває і не дає мені бути зосередженим. І це такий приклад того, що це така недобра думка, це не думка мирянина. На прикладі міг би сказати, яка би могла бути ініціатива з, з боку мирянина. Мирянин міг би підійти і сказати, е, ваші діти голосно поводяться на службі, але чи не могли б ви їм купити якісь м'ягенькі іграшки, які б так не шуміли? Оце така альтернатива, це така допомога від мирянина другому мирянину, так? Це така допомога, і це є добре. А коли ви підійдете і скажете, ваші діти забороняють і не дають слухати, і не дають хористам співати, ви відштовхуєте. Це не є добре, це є наоборот погано. Хотів би молитися за таких людей, і також і молюся за таких людей, і порадив би кожному свідомому мирянину молитися за своїх людей, з якими ми разом ходимо в церкву. Бо церква, як я вже казав, це не кирпіч, це не купол, це ми з вами, і церква є в нас, і служимо одному Ісусові Христові, одному нашому Царю, і повинні йти до єдності. Ми повинні йти до єдності, а не до роз'єднання. Ви повинні говорити такі слова, які з'єднують людей, а не ті, які роз'єднують. І тому дуже багато таких прикладів <laughs> маю навіть. То саме, якби людина пішла на якийсь концерт, і на концерті є дуже багато людей. Ясно, що там музика грає набагато голосніше, але і людей багато, і вони шумлять набагато голосніше. Але людина настільки зосереджена на тому концерті, що вона почує ті слова, які співає той артист. Тому, е, тому так воно є. Людина, яка хоче почути, вона почує. А яка не хоче почути, вона і не почує. Дуже сильно хочу, щоб наша церква, наші мирянини, і, мабуть, хтось мене буде бачити, <laughs> можливо, в Ютубі з моєї церкви, ну, в ту, яку я ходжу, то, знаєте, Не хочу роз'єднати, хочу наоборот з'єднати, хочу, щоб ми була єдина церква, щоб ми не засуджували одне одного, а щоб ми розуміли одне одного, і саме, щоб ми любили одне одного, і любили не тільки словами, але і діями, бо любов – це є дія, і її потрібно виконувати. І говорити одне одному люблячі слова, такі, як і та як навчав нас Ісус Христос, любити одне одного, любити, тобто іти і діяти, іти і любити. І старатися кожному мирянину свідомому йти до святості, бо саме так хоче наш Господь Бог. Кожного Він покликав і хоче, щоб кожен прийшов до святості. І щоб Він хоче, щоб кожного бачити в Його храмі, в Його церкві, в Його спільноті. Він кожного хоче. І хоче, щоб кожен був спасений. Тому молимося за, молимося за церкву, молимося за всіх свідомих і несвідомих мирянинів. І просимо Господа Бога, нехай допоможе нам зрозуміти любов і виконувати її. Бог, Він же ж всіх створив, щоб ми всі пішли до святості. Він створив мене, тебе, і тебе, і тебе, і тебе. Він тебе покликав бути апостолом, і щоб ти виконував Його волю, щоб за допомогою тебе і мене, бо Він сказав, що ми є сіль для цієї землі, і ми є світло для цього світлу, світу. Отже, я повинен світитися святістю. Ти повинен світитися святістю. Повинні робити всі спільну справу, ту, яку поручив нам Спаситель. Маємо для цього, маємо для цього все. Маємо Бога, маємо Спасителя Христа і маємо Духа Святого, якого Він нам дав, який нас провадить. Все маємо. Ми маємо всі інструменти. Ми маємо всю зброю. Він сказав, Він тебе створив, Він мене створив. Він сказав, хто ти такий. Він сказав, що я є його сином. І він сказав, іди і роби.
Більше того, дав нам, дав мені волю вільну, щоби я сам обирав. Але також е, маємо таку е, притчу, де він, де він каже про пана одного, який збирає там, де не розкидав, і, і там, де не сіяв. Тільки тако вдуматися в це, як можна збирати там, де не збирав. Ну, в Бога. Це означає, що в Бога все можливо. Він на то і є Бог. І бажаю, щоб Бог прославлявся в мені, щоб він, щоб я своїм же ж тим прикладом міг показувати іншим, хто є насправді Бог. І, знаєте, поділюся з вами таким досвідом своїм, як я здавав ем, тести в університеті УКУ. І там було таке одне запитання, чи точно не згадав яке, ну такий смисл, чи коректним буде, чи правильним буде вислів, щоби я називав себе Христом. І я написав, що ні, не можу я себе називати Христом. Але, як виявилося, ця відповідь була неправильною. І я почав шукати відповідь, і вони, вони мені пояснили, що це є правильний вислів, але правильний в тому випадку, коли я живу тим життям, який, яке жив Христос. Бо, як казав, я казав, що уже живу не я, а Христос у мені. Тобто, коли я починаю робити справу і діла такі, як робив Христос, то логічно, ясно уже мені, що і справді в мені живе Христос. І тому це правильний такий вислів. І хочу, щоб в мені жив Христос, і хочу, щоб в кожному із вас Він жив. Бажаю цього. Бажаю цього понад усе, щоб в кожного, щоб в кожного. І щоб це було не тільки на словах, а на вчинках. Ви собі задумайтеся, якщо кожна людина почне жити, як каже Христос, ми в прямому смислі цього слова будемо сяяти, ми будемо тим світлом для цього світу, і ми будемо тою сіллю для цього світу. Це наше є призначення кожного, це кожного є призначення.
Говорю до вас оці слова і мурашки по шкірі такі, знаєте, відчуваю. Відчуваю, як, як ніби сам Бог промовляє ці слова через мене. Тому запрошую усіх на дискусію на цю тему. Прошу коментарі писати, лайки, репостити. І бажаю і хочу з вами спілкуватися. Хочу вас знати, хочу з вами спілкуватися. Слава Ісусу Христу!